З того, що там мало відбутись в британській столиці, допоки формат різко не змінили. Отже, спочатку двадцять третього квітня у Лондоні мали на високому рівні зустрітись провідні дипломати Великої Британії, США, Франції, Німеччини та України. Ця зустріч мала б стати другою після перемовин у Парижі, де минулого тижня вперше зустрілись представники США, Європи та України. Основна мета і тоді, і зараз – це обговорення шляхів припинення війни в Україні. Однак в останній момент ввечері напередодні стало відомо, що держсекретар США Рубіо на ці переговори не прибуде, як планував. Офіційна причина, як я вже сказала, це логістичні труднощі. Однак Рубіо скасував свій візит після того, як Зеленський відкинув ідею із визнанням окупованого Криму російським. Про те, що саме це стало причиною скасування візиту, повідомила низка західних видань, серед яких Sky News. Видання пише, що у Лондоні мали обговорювати мирну пропозицію США. І тут я нагадаю, що офіційно про цей план Сполучені